Вітаю всіх за кадром цього відео. Я його записую для людей, які будуть брати участь у марафоні медитації на кожен день. Да? Такий практичний марафон. І, власне, чому я заварила цю кашу, чому, хто я така, чому я про це говорю, транслюю і так далі. Ну, по-перше, я є енергопрактиком практикуючим, тому що просто сказати енергопрактик – це, ну так, посвяти посвятами – це одна справа, а інша справа, коли людина практикує, постійно розширює свою провідність. Тому я практикуючий енергопрактик. Також я опановувала курс по прикладній медитації Інституту азіатської класики. Ці всі курси відкриті, вони доступні всім, всі можуть їх опановувати, навчатися, тому welcome, шукайте, навчайтеся. Там їх, здається, 18 таких базових, відкритих для всіх, і ви можете їх опановувати у вільному доступі. От, тому, якщо вас цікавить поняття, взагалі, як функціонує наш світ, то вам туди. Так от, один із курсів – це прикладна медитація. Також я дотична до різних направлень в йозі, взагалі духовних різних направленнях по контакту з собою, да, по розкриттю, пізнанню цієї суті всередині нас. І я хочу сказати, що це безкінечний процес, він не має якогось початку, якогось кінця, і кожен буде проживати якісь свої процеси в медитаціях. Кожному зайде якась своя, напевно, медитація, тому що я буду давати різні. Всі 9 днів я буду їх давати, по-перше, щодня, да, і другий момент, що вони будуть з різних направлень. Ті, які я сама практикую, тому я буду давати те, що мені, скажімо так, відгукується. От, а ви вже собі обирайте. Медитація взагалі, ну, я не буду говорити, повторювати Вікіпедію, ви можете це прочитати, але однозначно, що всі погоджуються, що медитація призводить до більш чистіших, збалансованіших станів, навіть в психологію вже заходить медитація, да, і давно. От, не дивлячись на те, що це така ще молода, по суті, наука. Да. От. І всі в один голос говорять, що це змінює емоційний стан, це змінює психоемоційні процеси, і це дійсно так. Але якщо подивитися ширше, то медитація, вона здатна торкнутися будь-якого тіла із 7 базових, якщо опиратися на чакральну систему, семичакрову, да, таку базову, скажімо так, класичну. Класичну, ну, це справді база, да, далі можна вже дивитися ширше, але от база, вона в цьому. От, тому І хто в яких тілах буде плавати, це вже ваші досвіди, тому досліджуйте себе. Тіла – це виміри, по суті, це такі як площини, доступні для вашої свідомості. Тому ви будете дивитися, що вам доступно. Якщо вам ну, там, емоційно вам стає простіше, ви добротно працюєте з другим своїм тілом. Да? Якщо у вас в житті трапляються вольові якісь процеси, тобто вам простіше приймати рішення, ви, можливо, берете відповідальність за щось більше, ніж до цього брали. Можливо, у вас налагодилися процеси такого дисциплінарного формату, да? Це про третє ваше тіло, да? Таке безстрашшя, можливо, з'явилося. Можливо, хтось відчує після цього такий стан, як єднання, цілісність, глибина, бачення у всьому себе і розуміння, що все живе є частинка мене, то ви торкнулися четвертого свого тіла. Да? Перше я пропустила, насправді, коли ви фізично відчуєте, що вам стає легше. Тому що, да, фізика має велике значення, тому прокладають шлях до медитації через тілесні взаємодії. Да? І тут йога в допомогу. Чому? Тому що, власне, йога і взагалі взаємини з тілом – це підготовка до медитації. Тобто це теж частина шляху. І, власне, коли ви сидите в медитації, ви розумієте, що десь там затекло, там затекло, там щось болить, але ви продовжуєте медитацію, особливо це стосується енергопрактики, то в якийсь момент ви зрозумієте, що вам уже нічого не болить. Оце до чого варто було б, напевно, прямувати. Це коли саме через дихання, через своє усвідомлення себе, чогось більшого, вам стає легше на рівні тіла. Тобто, поки вам важко, боляче, то ви ще проходите оці такі породільні, скажімо так, шляхи, тому що це справді стосується нашого тіла, фізичного світу, нашого роду земного і так далі. От, тому продовжуйте, медитуйте, працюйте, контактуйте з тілом і так далі. От, якщо у вас, продовжу далі по тілам, якщо вам стає легше проявлятися, звучати, ви починаєте заявляти про себе, у вас стається більш ширша реалізація, у вас стається яскравіше проявлення, вам хочеться бути яскравішою, вам хочеться якось додати якісь елементи, да, в своє життя, не тільки такого формату, да, там атрибути, це більше про друге тіло, а хочеться яскравості цього глибинного проявлення, того, що всередині сидить, його хочеться подарувати. І це можна робити через що завгодно, через слова, можливо, і атрибутику такого формату, ніби хочу заявити. Це про те, що ви вже копаєтеся в своїх хроніках душі, і вже такі більш глибші процеси відбуваються. І тоді наступний шлях вам стає легше бачити свою істинну дорогу, тобто ви обираєте, а хто я, а через що я можу проявити свою суть, через які інструменти, через які направлення, через які професії я можу це зробити, те, що резонує всередині мене. Це вже можна говорити про ваше шосте тіло, да, вашу інтуїтивність, ви вже починаєте діяти і йти своєю дорогою, яку освітляє вам ваша душа, а не ваш розум і особистість виключно. От, і коли вам, скажімо так, уже торкнетеся такої віри, це коли я дію, і я не знаю, до чого це призведе, але я внутрішньо відчуваю, що мені туди, то мова про те, що ви вкріпилися в своїй вірі. Це вже про ваш сьомий центр. З'явиться така базова доброта, з'явиться такий базовий стан єднання з усім, довіри до світу, довіру до Творця. І не дивлячись на те, що очі можуть бачити одне, а серце буде радіти, тому що розуміє, що це ваша дорога, і ви в цьому моменті там, де ви маєте бути. От. Це я вам розказала такі, знаєте, як базові такі сходинки, які можливі, коли ви будете в своєму житті вмонтовувати таку звичку медитувати. Медитація – це не просто заспокоїти розум, це не просто заспокоїти емоції. Я вже розказала, на яких рівнях на вас може повпливати ось така взаємодія із щоденною медитацією. Тому бажаю вам дійсно спробувати і поспостерігати у вашому житті, це на що впливає, як у вашому житті проявляються, да, ці медитативні процеси, які ви впровадили в своє життя. Це справді дуже глибоко, дуже потужно, і це шлях. Медитація – це шлях, тому це не просто розслабитися, не просто релакснути, це не просто там качнути енергію, провести її з макушки до копчика і назад. Це справді про провідність, це справді про інтуїтивність, це навіть про свою дорогу, це вміння контактувати своєю душею, да, це чути абсолют, це бачити у всьому вічність, і це справді дуже цікаво пізнавати через щось більше, пізнавати цей світ, а не просто як маленька людинка, яка щось там <laughs> порпається, якісь задачки вирішує. А це справді через глибинне занурення в себе пізнаєш свою глибшу суть, і тоді земні процеси, вони стають настільки цікавими, природніми, вони не мають розділення, вони не мають супротиву, вони мають зацікавленість, як я з цим справлюся, як я це проживу, а до чого це веде, цікаво, а що я в цій точці опаную для себе нового, який навик здобуду. І ось такі ви вже починаєте бути такими поціновувачами істинних скарбів. Це, власне, є наш досвід життєвий. От, тому <laughs> це про Це про сміливість, це про любов, це про контакт з собою, це про єднання себе зі світом, це про поєднання себе із чимось вищим, абсолютом, всесвітом, Богом, Творцем, Великою Ма, як би ви це не називали, це про це. Ось, тому вітаю вас в цьому марафоні. Я бажаю вам прекрасного занурення, я бажаю вам задоволення в першу чергу, контакту своїм тілом, своєю душею, своїм духом, хто з ким буде вести діалоги. Я бажаю, щоб тіло і особистість вам в цьому не заважала, а навпаки допомагала. Тому до зустрічі в медитаціях і в подальших програмах, курсах і зустрічах.